Якщо говорити про будівельні матеріали, якщо використовувати технічні коноплі, коноплі для побудови будинку, чи підходять вони для побудови будинку в різних кліматичних зонах?
Насамперед, ідеальний матеріал. Ми будували на Гаваях, де з дуже високою вологістю, в горах Монблан Франції, в Новій Зеландії, в Мексиці, в різних штатах Америки, в Європі, Швеція, Голландія, Польща, Болгарія. Оця здатність регулювати вологість матеріалу, вона робить його, ну, скажімо, найвживанішим в майбутньому матеріалом, тому що або це досягається шляхом якихось е, технічних засобів, там осушувачі, зволожувачі, іонізатори, там і так далі, або це робить просто будинок сам і безкоштовно. Тому потрібен трохи часу для того, щоб матеріал, ну, скажімо так, був більш зрозуміліший і дешевший, відповідно, і більш доступніший.